Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Колись один мені <laughs> московит, коли я був в Москві черговий раз у відрядженні, так, до міністерств машинобудівних, коли я шкрябав ще кандидатську дисертацію з машинобудування, а потім уже й докторську, <laughs> так ось він мені сказав, що найкращий засіб від похмілля, так, у Московії — це прослухати виступ Брежнєва. Так. <laughs> Це найкраще допомагає від похмілля. Ну, а тепер <laughs> у Московії найкраще допомагає від похмілля, вони ще цього не зрозуміли, я їм пояснюю, це прослухати те, що говорить Путін. Так, це дуже цікаво. Мені особливо <laughs> сподобалося його пояснення про проблеми, які виникли у Московії під час так званої СВО, тобто повномасштабного вторгнення до України і війни після цього вторгнення. Ну і, звичайно, що почалися проблеми, вони комплексні проблеми. Отак, як за часів Брежнєва існували комплексні проблеми, так, коли одна за одну чіпляється. Так само зараз відбувається і в Московії в зв'язку з тим, що, ну, маса проблем. Дивіться, з одного боку, західні країни ввели санкції, з іншого боку, величезні витрати на війну, яку збиралися закінчити там за тиждень. Так, а тепер уже третій рік скоро минає цієї війни. І, звичайно, що все отак зав'язане на цю війну. То там, то сям раптом продукти пропадають, ті чи інші, нібито ні з того, ні з сього. Ну, я ж все-таки економіст-географ. <laughs> Тобто я розумію не тільки економіку, але і територіально-просторові масштаби цієї країни. Неї просто ефективно неможливо управляти з однієї точки. Так, це факт просто. Неможливо ефективно управляти. А тут все далі, все більше і більше закручуються гайки і йде централізація. Замість того, щоб навпаки роздати їм Хай там варяться у власному соку, хто як може і вміє. Так, то тут вже якщо на горі сидять ідіоти, <laughs> то це поширюється на всю державу. Так. Так ось, останній виступ — це абсолютно антиалкогольний. Так, я думаю, що навіть і Медведєв би протверезів після <laughs> такого виступу, коли Путін пояснив проблеми, які виникають з електроенергією, майнінгом криптовалюти. Ви чули? По всій Росії, по всій Росії матушки відбувається постійний майнінг криптовалюти. І внаслідок цього величезна кількість електроенергії використовується для цього. Це не санкції вплинули на те, що ламаються атомні станції, теплові електростанції, та не тільки, ну, <laughs> все ламається. Так. Потрібні навіть відповідні генератори, потрібні акумулятори, потрібно що завгодно потрібно. І його немає, тому що все це імпортне. Так. Навіть до якогось там, до якихось дач підвести електроенергію, то треба, щоб там стояли відповідні установки. Так. Де вони зараз? Все ламається. Не, треба ж міняти постійно. Нові запчастини вставляти і все. Їх немає. І от таке пояснення, і воно проходить. <laughs> Десь там сидять чукчі, так, на своїх оленях і займаються майнінгом криптовалюти. Ну, ви чуєте? Це фантастика. Фантастична країна, фантастичні люди і фантастичні керівники. І вони прийшли до нас наводити у нас порядок. Так. Ми знаємо, як вони наводили порядок тут, у Київській області, коли лазили по стовпах, знімаючи ті валізки, на яких написано «інтернет», і думали, що вони в своїй Бурятії чи Хакасії, чи, не знаю, Костромській області повісять його біля своєї дерев'яної халупи чорної, так, повісять його на стовп, і в них буде інтернет. І вони будуть займатися майнінгом криптовалюти.